Щедрий вечір, добрий вечір, пан господарю дома. Ой нема, ой нема, та й поїхав до млина. Щедрий вечір, добрий вечір, та й поїхав до млина. Господиня, відчиняй, та й усіх нас пригощай. Щедрий вечір, добрий вечір, та й усіх нас пригощай. Колядуємо!
Колядин, колядин, я у батька один,
До вашої хати, щедрий вечір, добрий вечір. Тут живе господар, багатства володар, щедрий вечір, добрий вечір. А його багатство золоті руки, щедрий вечір, добрий вечір. А його потіха хороші діти, щедрий вечір, добрий вечір.
Проходьте, будь ласка.
Чи можна колядувати? Це ж ви маєте дати їм дозвіл.
Дозвольте заколядувати.
Так, проходьте, будь ласка.
Ой, чи є, чи нема, пан господарю дома, щедрий вечір, добрий вечір, пан господарю дома. Ой нема, ой нема, та й поїхав до млина. Щедрий вечір, добрий вечір, та й поїхав до млина. Господиня, відчиняй, та й усіх нас пригощай. Щедрий вечір, добрий вечір, та й усіх нас пригощай. Колядуємо!
Колядин, колядин, я у батька один, по колінця кожушок. Дайте, дядько, п'ятачок, а п'ятак недорогий. Дайте, тітко, ще й Зі святим вечором вас.
Колядин, колядин, я у батька один, покинься кожушок, винесіть пампушок, зі святим вечором вас.
Я маленький хлопчик, з'їв кутігошик, на узвар поглядаю, вас зі святом вітаю, а ви не чекайте, вареничка давайте. Я дівчинка маленька, спідниченька рябенька, чобітки курковенькі, будьте з праздничком здоровенькі. Я маленька дівочка, як у полі квіточка, я ще не знаю ні аж, ні буки. Дайте мені черевичка в руки. Зі святим вечором вас.
Дякуємо.
Щедрий вечір, добрий вечір, і дорослим, і малечі.
Щастя, радості, любові, щоб завжди були здорові.
І багаті, і веселі, і на дворі, і в оселі.
Щоб Господь оберігав, вам усе потрібне дав.
Щоб ви квітли з кожним кроком. Отже, всіх вас
Дуже дякую. А тепер давайте подарунки.
З Новим роком вас!
Веселая девчонка. Веселая девчонка.
Дуже дякую вам. З Новим роком! Будьте здоровенькі в нас. Всім гарних вихідних, всім гарних свят, щоб були в нас здоровенькі і миру нам. Дякую.
Що ж, друзі, ось так поздравляють, колядують в Акермані.